Друзі, всім привіт! Вернувся з Крушвіци, з третього етапу Кубка Європи. Зайняв знову друге місце. Цього разу склад був набагато сильніший. От привіз такий гарний трофей, тяжкий. Було дуже важкі змагання, бо тому що була більша конкуренція. Але загалом втримався, друге місце. Зараз коротко все розкажу.
Перша вправа тракпул. Зробив я це за вісімнадцять секунд, дуже швидко, дуже легка вправа для мене була. Переміг мене поляк там на, навіть не на одну секунду. Звичайно, що доказувати чи там чи не доказувати, ніхто не знає, чи це було так, чи не так. Але загалом задоволений цією вправою, обійшов навіть важчих опонентів. На цих змаганнях до нас додався литовець, найсильніша людина Литви, Юкубайтіс Андріус, дуже сильний спортсмен. Друга вправа мішки, перекидання мішків. Цю вправу я переміг завдяки тренуванню з Пашою на площадці дитячій. Надію, що так буде і на наступних змаганнях. Поляк не перекинув, перекинув тільки грузин ці мішки, дуже повільно, але перекинув. І це дало йому багато балів. Плюс я відірвався на бал від поляка за рахунок того, що нас закрив грузин. І нелюбима моя вправа, карусель Конана. Завдяки рефлюксу дихати нормально не можу. Також, не знаю, не можу нести з радістю, бо піднявся з кордяку, щоб він це проніс. Але, <laughs> на жаль, такого не можна робити. Проніс двох людей тільки переміг тут в цій вправі, німця і словака, а всі остальні, грузин, литовець, поляк, обійшли мене в цій вправі. На жаль, дуже погано проніс. Колони Геркулеса, було дуже жарко, ручки розколилися, було дуже важко тримати, чуть мозолі не порвав. Але також дуже погано, дуже багато балів втратив. Всього-навсього двох людей теж обійшов. Задача була не втратити багато балів, щоб не провалитися по рейтингу. Звичайно, після цієї вправи поляк її переміг, і вже його догнати було нереально. Але наступна вправа мала бути моєю. Тому, на жаль, тут нічого не треную, короткі руки, короткі пальці, і мені тут завжди дуже важко. Але я не жаліюся, я хвалюся, що мені це складно виконувати. І наступна вправа гантелька. сто кілограмів на повторення. Переміг я тут дуже легко. Переміг я тут дуже легко, піднявши вісім повторень, ще було п'ять секунд на дев'яте, але я був впевнений, що ніхто більше не зробить. Хоча поляк зробив теж вісім повторень, ми з ним поділили перше місце по сім з половиною балів, але я би десь три повторення йому не зарахував, бо там фіксації взагалі не було. Як завжди, судді <laughs> знають краще за мене. Також в мене була травма дуже серйозна, я тиждень часу не міг підняти руку, відповідно плечі я взагалі не тренував. Імпічмент синдрому плеча – це коли ти не можеш відвести руку за рахунок того, що запалена зв'язка або сухожилля. Але завдяки своєму реабілітологу Євгену я відновив плече, робив електростимуляцію, багато противозапальних пив і не нагружав плечі. Тому я руку відновив, вісім повторень зробив. На жаль, дев'ятий щось не хватило мені клепки зробити, але нічого, наступного разу буду знати, що треба в кожній вправі максимально викладатися, щоб хоча б по тому одному балу забрати і робити собі якийсь запас.
Ну і остання вирішальна вправа — сходи сили. Дві по двісті тридцять кілограм, по п'ять разів на ко-, на кожну сходинку треба підняти, останню сходинку треба запхати максимально. Тут я зайняв третє місце, перше місце поляк, друге місце литовець, третє місце я. Ну і далі по черзі там грузин, німець, словак і ще один поляк. Це принесло мені друге місце, я відіграв свої бали і, в принципі, попозував трошки на п'єдесталі, як має бути. Далі в мене ще одні змагання. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, питайтеся щось в коментарях, на що я вам буду відповідати на протязі цього тижня.